Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі офіційний Toyota Highlander від першого власника. Автомобіль повністю в рідній фарбі, на повному приводі, повністю вкрита бронеплівкою. Має потужний бензиновий двигун три з половиною літри, є додатково встановлене газове обладнання. Ось ці пороги встановлені також додатково. Є камера заднього руху, можна відкривати ось так віконечко та складати будь-які пакунки. Електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Нагадуємо, повний привід в рідній фарбі, один власник, повністю вкрито бронеплівкою, шумо- та віброізоляція присутня, шкіряний салон, перфорований, бажано похімчистити. Трьохзонний клімат-контроль, сім місць, спинка сидінь заднього ряду нахиляється, пороги закриваються дверцятами, жодної царапини, жодної подряпини. Безключовий доступ, повний електросклопакет, центральний замок, електрорегулювання переднього ряду сидінь, електрорегулювання дзеркал, є підігрів зони двірників, відкриття багажнику з салону, сенсор дощу присутній, автосвітло є, мультикермо є, круїз-контроль є, можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї штатної системи мультимедіа присутня, двісті двадцять три тисячі кілометрів оригінального пробігу, автоматична коробка передач, тіптронік, допомога при спуску, вибір режиму руху зимовий, запуск двигуна кнопкою, підігрів переднього ряду сидінь, екран сенсорний, камера заднього руху працює і зверху, і знизу, все без нарікань. Автомобіль вартий вашої уваги, є в наявності. Подивитися можна за попередньою домовленістю. Ось так він виглядає. Офіційний Toyota Highlander від першого та єдиного власника. Біксенонове світло працює також без помилок. Ну що, друзі, приїжджайте за автомобілем вашої мрії саме до нас. Гума у відмінному стані, і вона у нас має сімнадцятий розмір, дев'ятнадцятий розмір колеса. Приїжджайте.